Вітаю на моєму каналі. Дане відео присвячене повторному висадженню однорічних виноградних саджанців у шкілку, або, як ще кажуть, у перешкіл. Скажу свою думку про дворічні саджанці винограду, а також про районовані саджанці. Часто на початку свого заняття виноградарством люди хочуть купити і посадити собі дворічні саджанці винограду. Ось у мене, до речі, завалявся такий дворічний саджанець, можете побачити, як він виглядає. Зачасту люди навіть готові платити за такі саджанці дорожче, ніж за однорічні. Таке бажання пояснюється помилковим уявленням, що дворічний саджанець скоріше вступить в плодоношення і вже наступного року дасть мало неповноцінний врожай. Насправді це не так. Дворічні саджанці мають, звичайно, більше коріння і вони, як правило, більше, сильніші і трохи більш живучі. Але викопаний саджанець – це не саджанець, що росте без пересадок на одному місці. Як правило, гарно розвинутий однорічний саджанець нічим не гірше, а то й краще по ряду параметрів. А за гарного догляду і сприятливих умов також може дати сигнальний врожай на наступний рік. Так, для прикладу, кущик бананас на другий рік дав мені близько 8 кг врожаю. То звідки ж беруться дворічні саджанці? Як правило, дворічними саджанці стають після перешколу. Тобто після висадження однорічних саджанців винограду у шкілку повторно. Це, як правило, саджанці неліквід. Нестандартні, низької якості, з поганим корінням, тонким приростом і тому подібне. Такі саджанці відбраковуються при викопці шкілки, але не викидаються, а знову висаджуються в шкілку на наступний рік, щоб доросли. Також буває, що по якійсь причині не вдалося реалізувати частину саджанців нормальної якості, і вони також висаджуються на наступний рік у шкілку після закінчення сезону реалізації. В цьому році маю деяку частину однорічних саджанців, яку вирішив посадити в перешкіл. Деякі просто не розійшлися нормальної якості, а деякі були відбраковані мною з самого початку. Хоча бувало, що мені присилали саджанці винограду гірші, ніж я відбраковую. І це без якихось попереджень чи знижок. Дивишся потім на такий саджанець і думаєш, ну йо-майо. Ну, нічого. Як я вже казав в одному з своїх попередніх відео, ще ні один з саджанців винограду, який я собі купував, у мене не загинув після посадки. Посадка у перешкіл дуже проста. Приріст підрізається на 3 бруньки, корені підрізаються сантиметрів до 10, а то й взагалі до 7. Саджаються вони трохи рідше, ніж черенки у шкілці, приблизно через 25 см і на глибину 10-12 см. Коротше, можна сапою лунки надовбати і посадити, або прогребти канавку і висадити в канавку. А далі, в залежності від умов вирощування, залишається або два зелених пагони, або якщо земля не родюча і ростуть погано, то і взагалі по одному пагону.
Іноді у людей навіть ростуть саджанці по декілька років без викопки. Якщо видно, що вони слабко розвинуті, то їх навіть і не викопують. Тобто, щоб ви розуміли, ніхто спеціально не ростить саджанці винограду по 2 роки. Якщо все нормально, то за один рік саджанець винограду виростає до нормальної кондиції і реалізується. Я особливих переваг у дворічних саджанцях не бачу. Зачасту, і це не тільки моя думка, повторна висадка у шкілку саджанців на користь їм не йде. І чим більше разів так висаджувати, тим саджанцю буде гірше. А то продають потім трьохрічні саджанці, чотирьохрічні саджанці. При такому вирощуванні можуть накоплюватися якісь патогени, хвороби, шкідники. Саджанці можуть просто з часом деградувати. Ну а якщо навіть такий саджанець росте постійно на місці без викопки, то уявіть, як його потім викопати, не пошкодивши коріння. В однорічних саджанців корені буває по декілька метрів ростуть. Ніхто ж не буде розкопувати їх всі. То в кращому випадку сантиметрів на 20-30 і копають. І що толку? На мою думку, краще купувати і саджати однорічні саджанці винограду. Нормального розвитку. І не обманювати себе, а також не давати обманювати себе іншим. Недавно бачив оголошення про продаж п'ятирічного куща б'янки, який вже дає кілька відер врожаю. Здається, за 350 гривень. Особисто стикався з людьми, які хочуть от саме дворічні саджанці, а то й взагалі трирічні їм подавай. І немає сенсу пояснювати їм, що у таких саджанців мало переваг. А якщо вони ще й коштують дорожче, то й взагалі навіщо вони потрібні. Принаймні, якщо переваги у них і є, то вони, як правило, не ті, які від них чекають люди. Проте клієнти, як правило, не дослухаються до порад і все одно йдуть далі шукати двох-трьохрічні саджанці. До речі, ще один популярний самообман – це пошук і купівля так званих районованих саджанців винограду. Насправді є районовані сорти винограду, тобто сорти зареєстровані та випробувані для певної місцевості і клімату. А от районовані саджанці представляються продавцями і сприймаються людьми як саджанці, які виросли, наприклад, от на півночі, то вони на півночі і рости будуть краще. Тобто у них начебто виник імунітет до всіх місцевих хвороб і шкідників, до морозів і клімату, і ще не знаю до чого. На мій погляд, це все взагалі невігластво, яке пропагандується деякими продавцями саджанців винограду. Я неодноразово купував собі саджанці винограду з різних частин України. І всі вони фактично ведуть себе однаково, з поправкою на сорт і місце, куди посадити на ділянці. Так що шукайте нормальних продавців і купуйте у них, а не на базарі невідомо в кого чи по безіменних оголошеннях, також невідомо в кого. Це ви маєте бути дуже везучою людиною, щоб купити в когось невідомого і виграти. Бо чого тільки не придумають.
І набутий імунітет та морозостійкість, і якісь виноградні дерева вже продають, і нові гібридні форми з неіснуючими характеристиками, також перейменовують старі сорти. Нудних примітивних шахраїв також вистачає, продають будь-який сорт, який забажаєте, а виростає преображенням. І це не самий поганий варіант. Або взагалі дохлу лозу присилають замість вегетуючих саджанців. Був тут недавно такий випадок. Тож, ще раз раджу, не обманюйте себе самі і не дозволяйте іншим цього робити. І користуватися вами та вашими коштами. А взагалі навіть не у грошах справа, а у втраченому часі і у втрачених сподіваннях. Наразі все, що хотів сказати. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, реагуйте на відео. Буду вдячний цікавим коментарям. До побачення.